Вітаю нашу Ц Н Г І з днем народження. Уперше я познайомилася з літературою, яка зберігається на її поличках, якраз в першому класі, коли в цей день ми прийшли на святкування її дня народження. Пам'ятаю, як кожного року ми дарували академії книги та вірші. Мені завжди було так цікаво слухати, які ж поеми обирають старшокласники. Бібліотека – це завжди важливе місце, яке зберігає мудрість, пригоди та таємниці. Книга – це чудова можливість прожити десятки життів, побувати у фантастичних світах, відвідати нові місця, навіть не виходячи з дому. Я хотіла би побажати нашій бібліотеці, аби колекція завжди поповнювалася новими томами та до неї приходили нові читачі. З днем народження! А також я хотіла би подарувати вірш, а точніше уривок прологу поеми «Мойсей» Івана Франка. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Та прийде день, і ти вогнистим видом труснеш Кавказ, вперехишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, мов хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм колі. Прийми ж цей спів, хоч тугою повитий та повний віри, хоч гіркий та вільний. Твоїй будущині задаток слізьми вкритий, твоєму генію мій скромний дар весільний. З днем народження!
Дорога бібліотека, дякую тобі за те, що ти відкриваєш перед нами двері до світу знань, натхнення та нових відкриттів. Нехай твої полиці завжди будуть переповнені захоплюючими книгами, а читачі будуть допитливими та вдячними.
З Днем бібліотеки! Нехай тут завжди панує затишок, сторінки шарудять від цікавих рук, а книги допомагають кожному знаходити відповідь на найскладніші питання.
Дорогі бібліотекарі та улюблена бібліотека, дякую за вашу турботу, за те, що зберігаєте мудрість віків та допомагаєте студентам долати наукові вершини. Нехай у вас завжди буде час на улюблену книгу.
Вітаю зі святом! Нехай бібліотека залишається тим місцем, де можна знайти не лише потрібні книги, а й натхнення, мотивацію та, звичайно, тишу для підготовки до іспитів.
З Днем бібліотеки! Нехай кожна книга на твоїх полицях знаходить свого читача, а студенти найчастіше заглядають не лише перед сесією, а й просто за натхненням.
Дорогі друзі, вітаю вас із днем народження бібліотеки НУА. Книга – це джерело знань та натхнення, і ваша бібліотека вже багато років дарує це всім, хто прагне відкривати нове. Бажаю, щоб її полиці завжди були наповнені цікавими виданнями, а читачі – жагою до знань. Нехай бібліотека залишається місцем зустрічі з великими ідеями та новими можливостями. З днем народження!
День народження нашої бібліотеки хотілося б привітати всіх академіків. Нехай книга завжди залишається нашим добрим і вірним другом, який відкриває новий світ фантазії та цікавих пригод для кожного з нас. Бажаю всім прагнення пізнання нового, мудрості та великої любові до книги. Саме прагнення до навчання та пізнання, творчого мислення і самореалізація є запорукою гідного майбутнього. Тож всім бажаю натхнення в досягненні нових вершин, миру, міцного здоров'я, взаєморозуміння, злагоди й зростання.
Бібліотека – це не просто збірка книг. Це місце, що створене для розвитку інтелекту, культури і самовдосконалення. У бібліотеці кожен може знайти те, що потрібно для навчання і саморозвитку. У нашій студентській бібліотеці саме такі книги, тому що більшість із них написана викладачами нашої академії, які є знавцями і професіоналами у своїй сфері. Завдяки книгам я дізналася дуже багато нової інформації, яка допомогла мені здобути професію і стати більш ерудованою в повсякденному житті. Раджу відвідати бібліотеку і здобути нові знання. З днем народження, бібліотека!
Дорога бібліотека, сьогодні твій день народження. Часто любов до книг порівнюють з коханням до людини, адже як у справжньому коханні, а в книгах завжди знайдеться щось таке невідоме, таємниче, важливе, неочевидне, чарівне, у що можна закохуватися знову і знову. Тому, як коханій людині, ми бажаємо тобі довгих років життя, наснаги, миру, наповненості. Бажаємо зберігати цінності, але й оновлюватися. Бажаємо бути любимою, бажаємо світла, радості. Бажаємо здоров'я всім тим, хто піклується про тебе, вірних і достойних друзів. З днем народження, дорога бібліотека!
Сьогодні особливий день – день народження нашої бібліотеки. Це не просто місце з книгами, а справжній осередок знань, натхнення та інтелектуального розвитку. Саме тут студенти знаходять відповіді на складні питання, працюють над своїми дослідженнями та розширюють горизонти.
Ми, студенти, щиро вдячні бібліотеці за комфортний простір, безцінні ресурси та атмосферу, що сприяє навчанню. Це місце, де народжуються великі думки, а кожен знаходить своє від класики до новітньої науки. Нехай вона і надалі буде тим місцем, куди завжди хочеться повертатися, де знання стають доступними, а мрії реальністю. Зі святом, улюблена бібліотеко! Нехай у її стінах завжди панує дух науки, допитливості та відкриттів.